А вон на бревнах черепашка.
В приоритете сейчас больше животным больше. Из мелочей, из них.
Hi, afternoon.
Добрий день, ми перепрошуємо. У нас така група дітей з села Козятина. Вони дуже хочуть з вами сфотографуватися.
We will wait because children want
За столом, ви за столом фотографувались?
Ні, ми хочемо з вами.
Я тоже.
Ось пакет. Давай.
Що потрібно казати, коли фотографують? А українці що кажуть? Сало! Три-чотири. Сало! Все, дякую вам.
Дякую.
Так, ви знаєте, хто це був?
Знаю.
Я запросив е, зараз представників Асоціації зоопарків е, до Києва, директора Берлінського зоопарку. Знаємо, що Берлінський зоопарк є одним із кращих зоопарків світу. Він такий же самий по площі, як у нас. Наше завдання – зробити улюблене місто відпочинку для дітей, для киян, для тих, хто приїжджає до нас в місто. Наш київський зоопарк повинен відповідати якостям, стандартам світових зоопарків. Декілька років тому Київський зоопарк виключили від, від, з асоціації зоопарків, тому що він не відповідав цим стандартам. Зараз ми презентували план розвитку нашого зоопарку і будемо його починати вже реалізовувати з цього року. Він займе два-три роки. Як сказав директор зоопарку, коли У людини є співчуття до тварини, що вона знаходиться в поганих умовах, це погані емоції, які викликають, викликає зоопарк, і це зоопарк не дуже добре. Наше завдання зробити так, щоб емоції були тільки виключно позитивні, для того, щоб кожен, хто приходить в зоопарк, отримував максимум задоволення. І я взяв на себе завдання зробити зоопарк показовим зоопарком, який відповідає світовим стандартам. І тому я сподіваюся, що найближчим часом нас повернуть до асоціації зоопарків. І сподіваюся, що те, що ми зробимо з експертами, я хочу наголосити тому, що ми розробляли наш план з голландськими експертами, дизайнерами, ландшафтними дизайнерами, тими людьми, які мають фахівцями цієї справи, зоопарк світового рівня.